Батурин – відроджена столиця Гетьманщини. Історична перлина з багатовіковою спадщиною. Це унікальне місце, де ще кілька століть тому розташовувалася резиденція гетьманів України. Історія Батурина налічує багато сторінок, і це місто відіграє важливу роль у культурному та історичному спадку України.
Батурин насправді одна з найунікальніших пам'яток, які є в нашій Україні, тому що взагалі історія козацтва, от радянський період, що нам про козаків розказували? <clears throat> Шаровари, шаблюка, поле, голий торс, значить, татар там мочити, розумієте? Це був радянський погляд на історію козацтва. Тому що ця наша історія, вона ідеологічно використовувалася. Звісно, класова боротьба і так далі. Насправді Батурин, він відкриває абсолютно іншу історію. Він відкриває історію Гетьманщини. На мою суб'єктивну думку, історики можуть зі мною не погоджуватися, хто досліджує безпосередньо часи Гетьманщини. Але якщо ми говоримо про загал, мені здається, що от в загальній свідомості Гетьманщина абсолютно недооцінена. Це недооцінений період, про який люди дуже мало знають. І якраз палац в Батурині, він відкриває ось цю неймовірну історію Гетьманщини, її останнього, ну, скажімо так, сплеску.
На особливу роль заслуговує палац, мальовничий та захопливий, який майорить на пагорбі біля річки Сейм. Свого часу Кирило Розумовський повернув столицю козацької держави з Глухова до Батурина та запланував створити там грандіозний палацово-парковий ансамбль. А для цього гетьман запросив одного з провідних архітекторів тієї доби Чарльза Камерона. Результатом його роботи став величний триповерховий палац у стилі класицизму. Він і сьогодні викликає ефект вау, ділиться Акім Галімов.
Я обожнюю Батурин. Туди надзвичайно приємно приїжджати, тому що сам цей палац, ти приїжджаєш, думаєш, вау, ось так, невже так жили наші козаки? Звісно, що ну, не всі козаки, та, а ті, які керували на той момент Гетьманщиною, але тим не менш, все рівно, воно дає розуміння масштабу. Воно дає розуміння, сам Батурин і палац, він дає розуміння масштабу постаті Кирила Розумовського, який все ж таки мав чудову освіту європейську і намагався відірвати Гетьманщину від Росії. Його часто саме росіяни представляли як таку там російську маріонетку, яка тут мала щось, значить, якісь вирішувати справи. Але насправді Кирило Розумовський робив все, щоб повернути Гетьманщині ту автономію, яка в неї була. Він проводив реформи, військову реформу, багато інших, судову реформу. І все це було направлено на те, щоб укріпити нашу суб'єктність, повернути нам нашу автономію, політичну автономію, яку на той момент росіяни намагалися знищити.
Батурин є яскравим доказом трагічних сторінок героїчного спротиву українців.
Тому що ми знаємо, що там знаходилася столиця Гетьманщини, і коли гетьман Іван Мазепа перейшов на сторону Карла XII, ми знаємо, що Петро І наказав знищити Батурин. І також це місто, яке, в принципі, демонструє наш спротив, демонструє, що ми ніколи не можемо бути з росіянами, знаєте, по якусь одну сторону, що наше прагнення незалежності, воно завжди буде Росіяни завжди будуть намагатися так чи інакше його знищити і покарати всіх, хто розвертає Україну в сторону свободи, в сторону європейських цінностей і так далі. Тому Батурин – це символічне місце, знаєте, і там дійсно можна і з одного боку дізнатися нашу неймовірну історію, водночас дізнатися, що і як чинили росіяни проти нас.
Подейкують, що палац зводив Кирило Розумовський для своєї матері. Однак більшість істориків запевняють, що ніхто там не жив жодного дня. Опісля смерті гетьмана у 1803 році всі роботи припинилися.
Це, власне, сам палац, а по боках додаткові будиночки, флігелі. Один для гостей, інший для прислуги. Між собою споруди колись поєднувала металева кована огорожа. На її місці зараз посаджені туї. Будівництво тривало з 1799 по 1803 рік і було припинено в зв'язку з смертю гетьмана. Кирило Розумовський не встиг тут ні пожити, ні прийняти гостей. Ну а після того палац успадкував один з його синів Андрій. Андрій був дипломатом, проживав за кордоном. І за відсутності господаря палац починає занепадати, переживає пожежу, а після смерті Андрія взагалі переходить до державної казни, бо Андрій мав позику державного банку під заставу батуринського майна.
Через 20 років пожежа знищила майже всі його інтер'єри. Він кілька разів горів та заростав бур'янами. Місцеві поруч випасали худобу та бавилися на руїнах палацу.
Реставрацію розпочали, тривала вона 3 роки. Каміль Львович хотів відкрити в палаці музей та розмістити тут свою колекцію сімейних реліквій. Але, на жаль, почалася Перша світова війна і реставрація не була завершена. Ну а потім знову така смуга занепаду. В 30-х роках ХХ століття абсолютно вирубали весь липовий парк. До того тут були ось такі, бачите, липові алеї. Парк досить був занедбаний, але ще планування проглядається. Далі розібрали другий флігель. Потім в часи Другої світової війни пам'ятка дуже постраждала, коли в дах влучив авіаснаряд і значно було, бачите, пошкоджено парадний фасад.
Проте ряд випадкових і невипадкових подій подарував бароковому палацу щасливий квиток на відродження. У 2009 році у Батурині відкрили вже відреставрований палац за ініціативи Віктора Ющенка. Розповідають цікаву історію, як напередодні політик привіз до Батурина два автобуси олігархів у туфлях зі страусиної шкіри і запропонував скинутися по мільйону на реконструкцію. Опісля всіх частували пшоняним козацьким кулішем. Такого дорогого куліша вони ще у своєму житті не їли, як і самі потім розповідали. Та головне то результат, який не забарився.
Така розбивка алеї у нас відновлена і насаджено липи, як на плані позначено.
Також було збудовано з нуля два бокові флігелі. Перед початком будівництва з того боку провели археологічні розкопки та знайшли фундамент старої споруди. Виміряли розміри, встановили, що флігель мав коридорну систему планування, ну а стіни зводили за ось такими старими фото. Сучасні флігелі дещо менші, ніж були з Розумовського, десь на 7 метрів довжину та на 3 в ширину. Але ось таке хоч зовнішнє їх відновлення дає змогу уявити, як повністю виглядав ансамбль, хоча всередині вони ще не добудовані. Сам палац до початку реставрації мав ось такий вигляд, ну а як змінився, більше оціните, коли ми пройдемо всередину.
Сьогодні тут для відвідувачів відкриті перший та другий поверхи, де можна побачити не лише родинні портрети Розумовських, а й оригінальний меч, який нащадок гетьманського роду Грегор Розумовський передав до палацу у день його відкриття після масштабної реконструкції. Загалом Батуринський палац бачив не одну реконструкцію, резюмує граф Грегор Розумовський, прямий нащадок останнього гетьмана України Кирила Розумовського.
Well, the building in Baturin was a bit luckier. Yeah.
Сьогодні палацовий комплекс у Батурині дійсно вражає, і головною тому причиною стала його попередня масштабна реконструкція Камілом Львовичем Розумовським у 1911 році.
But one reason for that is because my great-grandfather, Camilo Lvovich, went to Baturin in 1911, 1910, and started rebuilding the palace that was already also completely falling apart.
Наступну масштабну реконструкцію уже здійснив Віктор Ющенко, за що йому велика подяка.
And in 2004, I think it was that
Звісно, тепер це фантастична історична будівля, якій просто немає рівних.
they, Yushchenko, sorry, Viktor Grigorovich Yushchenko.
Цитадель Батуринської фортеці – це вражаюча архітектурна споруда, яка лишилася з минулого та має сакральне значення для кожного українця. Вона слугувала захисним муром та символізувала його могутність. Стіни фортеці зберегли безліч історичних подій та легенд.
Те, що там відновлена цитадель дерев'яна, а на цій цитаделі відбудована церква, в підвалах цієї церкви зберігаються кістки людей, які були знайдені в ході археологічних розкопок.
І там історія ніби повторюється, тому що іде продовження історії сучасної, це просто.
Історія ніби повторюється. Точно. Саме так. І коли ти спускаєшся в ці підвали, чесно, просто мурахи починають по шкірі бігати від тих паралелей історичних, які виникають в голові. Тому я завжди всім дуже раджу поїхати до Батурина, подивитися на палац, подивитися на ті об'єкти, які там є. Там є і будиночок Кочубея, ну, надзвичайно багато об'єктів цікавих.
Сьогодні Батурин – це саме те місце, яке відіграло ключову роль у формуванні нас як українців.